Володимир нарешті підходить до мене, до останньої з найкращих. Що таке?
Ненсі, що ти зробила?
Не знаю.
Щоб не дійшов сюди?
І він кашляє, кашляє, кашляє. Я просто розгубилась, я не знаю, як йому допомогти. Я ж не буду стучати йому отак от по спині.
Я горішком вдихнув горішок.
Ой, шкода.
Це схоже на десерт. По смакам дуже добре, що ви трохи розбавили блакитний сир. Груша, прям вау. Горішки підсмажені, хрумтять. Вау, це прям маленьке диво.
Дякую. Я прям розтанула, якщо чесно. Типу, це було... Ну, мені важливо чути такі речі. Це вселяє в мене віру в себе.
Опа, мені здається, я таке вже бачив.